Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами на новій локації, а саме в гіпермаркеті "Там Там". Своєрідний дебют. Сьогодні запрошую вас у місто Луцьк, саме на проспект Соборності, сорок три, в гіпермаркет "Там Там". Кладу руку на серце і чесно вам зізнаюсь. Знімала я відео у гіпермаркеті "Там Там" ще місяць тому. Був неймовірний завоз орхідейок. Дуже крутезні були сорти, відзняла, змонтувала, почала заливати на YouTube, як вимкнули світло. Мало того, ввімкнули, потім знову вимкнули, і щось у мене сталося таке, що я не знаю, де поділось те відео, в телефоні немає, в Ютубі немає. Пояснити сама собі навіть <laughs> досі не можу. Я так і не зрозуміла, де воно наразі знаходиться, між моїм телефоном і між Ютубом, десь воно <laughs> все ж таки блукає. Трішечки в розпачі я була, але, як ми вже з вами добряче знаємо із власного досвіду життєвого, що не робиться, те робиться на краще. Тому сьогодні дебют, бо ж сьогодні неймовірний завозик орхідейок. Лучани і гості міста, будь ласка, обов'язково зайдіть і подивіться на цю неймовірну орхокрасу. А ось хто не має можливості завітати до міста Луцька, давайте поорхомедитуємо. Адже сьогодні привезли орхідейки по чотириста шістдесят дев'ять гривень, серед яких неймовірно красивезні білосніжні крупноквіткові бігліпи. Точно назву я не знаю, хто це, та яка там назва, давайте подивимось кореневу. Погляньте, яке упакування, щоб субстрат десь в дорозі при транспортуванні не міг потрапити ззовні. Це дуже-дуже крутезний підхід. І як бачите, вибір цих саме бігліпчиків білосніжних величенький. В наявності декілька штук ось таких стандартів, крупноквіткових також. І, чесно вам зізнаюсь, я подумала, що це Маракеш. Проте дивлюсь, і щось трішечки не те. Дуже розгалужені, крутезні, хоча крапунчасті. Поглянемо кореневу. Ось така вона. І дуже добре, що підписаний горшечок. Більбао сорт називається.
Ось такий стан, желеподібних корінчиків немає. Не повен горшечок, але добротний, хороший стан. Погляньте, будь ласочка, ще раз на цю квіточку. Дуже цікавезна. Як бачите, розгалужена, тому в домашньому буде квітувати пишненько. Також привезли, погляньте кого. Це ж Untold Stories. Бігліпчик неймовірної краси. Він дуже розкішний. Поглянемо кореневу. Коренева у нього також практично ідеальна. Сорт пробитий на горшечку. А ось поруч із ним одна однісінька ось така красуня. Це також бігліп. Я його сама для себе назвала сакурою. Ну, геть подібна кольорова гама до сакури. Крупноквітковий, неймовірний, ще раз наголошую, один однісінький в наявності. Як бачимо, схильність має до каскадного квітування, тому вдома очікуйте красу неземну. Поглянемо кореневу. Коренева неймовірно ідеальна. І тут пробитий на горшечку сорт. Проте я не можу прочитати, можливо, ви знаєте, підкажете, будь ласочка, напишіть в коментарях, буду дуже-дуже вам вдячна. А ось вже милуємось з вами Барселоною. Барселона орхідейка, хоч і стандарт, хоч і крапунчик плямистий, але це щось неймовірне. Вона завжди виділяється на фоні інших орхідейок. Поглянемо її кореневу. Ось такий стан, хороший, тим паче, здебільшого, Барселона безпроблемний сорт. Якщо вам вона припала до душі, обов'язково придбайте в свою орхоколекцію. Зверніть увагу ще ось на цю кралечку, також стандарт. Неймовірний, просто магічний. Камера не передає квітку, целофан той її трішечки спотворює кольорову гаму, тому показую вам без целофану. Погляньте, який поцілуночок на вусиках. Ох, дуже-дуже цікавезна орхідейка. І декілька штучок наявності. Давайте поглянемо ще стан кореневи. Ага, за паперовою огорткою не знімаю, але ми з вами можемо внизу на денці підглянути. Бачимо, що стан кореневої ідеальний. Ще ось така кралечка в наявності. Вона також по-своєму дуже ефектна. На фоні інших орхідейок вона трішечки стає непомітною. Проте, якщо її розглядати ось так, особливо її губу, вона неймовірна. Повірте, тут теж захована коренева, але ми з вами маємо можливість її трішечки підглянути. Неймовірної краси Голдіон.
Дуже-дуже ефектний, помадна, якраз жіночна губа, трішечки підрумянені в неї щічки, ідеальна коренева. Ну що тут ще можна додати? Пробитий сорт на горшечку. І Голдіон, як завжди, дуже-дуже ефектна орхідейка, тепла, яскрава, позитивна. Ох, давненько я в завозиках не зустрічала її ще, певне, аж з весни. Це ж Роксана. Я вам її завжди характеризую як сестричку персиків, тільки рожеву, тому полюбляєте таких кралечок. Майте на увазі, знов привезли. Скористайтесь нагодою. Ще ось така красуня в наявності. Якщо я не помиляюсь, декілька штук. Також вживу дуже-дуже неймовірно красивезний магічний бузковий колір. Підглядаємо коріннячко, а воно ж розкішне. В наявності декілька штучок Аркадії. Це не метеличок, не пелор, стандарт, але погляньте, який крутий венозник з хорошою, розкішною кореневою. Дуже полюбляю в домашньому поквітувати. Ефектна орхідейка, зверніть на неї увагу, показую вам її без целофану. Бачите, які кольори? Це щось магічне, не просто рожеві, а бусково-фіолетові з неоном, не біле тло пелюстки, а також з якоюсь золотавістю. А ось тут один єдиний в наявності, по секрету вам кажу, Asian Coral, неймовірний помадний стандарт, дуже розкішний, дуже. Поглянемо його кореневу, ось така вона у нього хороша, без желеподібних. Тут поруч я попередню таку вже вам показувала, але хочу показати, що є вона також від фірми Декором, тому там ідеальний стан кореневої. В наявності декілька штучок стеленбошок. Ох, погляньте на цей колір! Хто ще не закоханий, закохуйтесь. Як завжди, ідеальна коренева, неймовірний колір. Ну що тут ще можна додати? Єдине, що хочу вам додати, що є з псевдозащипами, тому майте на увазі. А також серед стеленбош є ще неймовірної краси ось така, немов стеленбошка шоколадка. У неї дуже цікавезне забарвлення. Покажу вам також без целофану, щоб підтвердити, бачите, магія.
Ох, погляньте, кого ж привезли. Це ж Purple Wave. Неймовірної краси орхідейка, яка дуже подібна мені особисто до чорних смужок, але абсолютно інша. Коренева у неї, погляньте, яка розкішно ідеальна коренева. Це щось неймовірне. Сорт пробитий на горшечку. Ще раз вам показую цю красу неземну. Магічна губа, магічний краб. Ох, не орхідейка, а щось неймовірно красивезне, як і алтея. От хто ще не має алтеї? Це щось з чимось, тому що я описати цю магію кольорів я не можу. Це потрібно побачити і зрозуміти вживу, ваша вона чи ні. Коренева у неї також в доволі хорошому стані. І, чесно кажучи, неймовірний варіант подарунковий. Мені здається, буде задоволена людина, якій подарують таку красу неземну. Перед вами арт-ново. Не метеличок, але неймовірно ефектний стандарт. Погляньте на розмір квітів. Це щось з чимось. Цілі тарілочки, розкішні, коренева ідеальна. Що ще хотіти? Також в наявності один єдиний, до речі, Моушен. Ой, про нього ж можна говорити, мені здається, вічність. Людоньки, погляньте, кого я віднайшла. Давненько я її не бачила. Не знаю, можливо, ви часто зустрічаєте, а я вже давненько. Це ж Преторія. Ох, магічна, неймовірно розкішна. Пробитий сорт на горшечку, кому важливо, і ще раз вже без целофану помилуємось квіткою. Бачите колір? Орхомагія. Як там в купці зі всіма стояла, я подумала, що це Джиліан. Але погляньте, це абсолютно не він, це хтось зовсім інший. Не можу зрозуміти, хто це, щось таке. З новиночок, певне. Але дуже-дуже ефектний стандарт. Адже ви ж бачите через екран, ще й коренева вражаюча. Вибір декілька штук, можете обрати свою. Вони в хорошому стані, неймовірні, розкішні, підійдуть як на подарунок, так і вам у орхоколекцію. Я гадаю, що в домашньому вона вас не підведе. Одна єдина в наявності зелененька Green Dragon.
Погляньте на ці вуса, господи, які ж вони покручені, витончені, родзиночка цілої квітки. Дуже цікавезний сорт. Підглядаємо коріннячко, небагато, але є. Причому нормально так. По-моєму, це тропік пікоті. Проте губа мені геть як в тропік пікоті, а сама пелюстка трішечки забліда. Неймовірно розкішні габарити, розміри тієї квітки вражаючі. А ще ж коренева, яка ефектна, хоч і прихована. Ой, погляньте, вона також одна єдина в наявності. Ну, а тут тримайте мене семеро, тому що четверо не поможе. Погляньте, хто це, це ж кам'яна троянда. Це витвір, орховитвір мистецтва, це орхошедевр, це орхокласика, прекрасна коренева. І їх дві штучки в наявності. Давайте другу поглянемо. Друга не менш вражаюча. Тут ще й навіть більше квітів. Ой, яка ж вона красивезна, та кам'яна троянда. Хоч вона довго і не квітує в домашньому, але вона постійно дорожчає. Головне, не заливайте, не переливайте, і вона постійно буде вас квітувати. Ой, чотириста шістдесят дев'ять гривень кам'яна троянда. Будь ласочка, забирайте, забирайте ці орхошедеври, орхоскарби. Поглянемо ще у другої, ну, що дивитись, ідеальна коренева. Просто давайте помилуємось ось так. Як це красиво вживу. Ой, без целофану маю можливість вам показати. Погляньте, яка губа, погляньте, ой. Не менш ефектного я віднайшла одного однісінького. Це бігліпчик «Осінній вітер». Можливо, хтось шукає. Дуже полюбляю в домашньому поквітувати. Пастельно-осіння гама. Ох, дуже-дуже красивезний крупноквітковий бігліп. Ось така коренева. У нього политий є коріннячко. Один єдиний в наявності. І яка стандартна красуня. Ні, не Барбі, ні-ні, це леді, бо ніжно-бускова. На жаль, на горшечку <laughs> сорт підтертий, також не можу зрозуміти, хто це. Гуглю, ніяк не можу зрозуміти. Ловелі, хто це лів. Ну, підкажіть мені, будь ласочка, бо ж спати не буду. Ох, яка коренева, одна єдина в наявності неймовірної краси, ось така бусково-ніжна леді.
Орхідейка на подарунок. Ідеальний варіант. Так, когось я пропустила і там бачу, ну, дістаємо, дивимось. Погляньте, кого я пропустила. Давайте сюди поближче. Краса неземна. Golden Leopard. Золотавий також за целофаном не видно, але, як бачите, неймовірна краса вживу, крупноквітковий, розкішний стандарт. Дуже рекомендую також в орхоколекцію. Ось така коренева у нього прекрасна. Ой, віднайшла ще декілька штучок. Ось таких красунь. Дві. Не декілька, дві. Сплеш Гордон. Чи Гордон. Яка ж красивезна, розкішна орхідейка. Ох, поглянемо ще її стан кореневої. Ну що її дивитись, коли за паперовою огорткою. Але знаючи цього виробника, то там сюрпризів не повинно бути. Ще одну, другу відшукала вам, бо ж не показала. Монтрьо також в наявності. Ох, та губа темна, винна, красивезна, розкішна, дуже-дуже хороша орхідейка. І третю вам також віднайшла. Хані Піч, медовий персик. Ох, дуже полюбляю домашньому поквітувати, як і Baby Face. Якщо хтось вагається, не вагайтесь і не зволікайте. До речі, він один єдиний в наявності. Також сорт пробито на горшечку і коренева у нього бомбезно ідеальна. Щиро сердечно дякую кожному із вас за сьогоднішню прогулянку по Там Там у місті Луцьку на проспекті Соборності сорок три. Краси занадто багато не буває. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись!